Яке свято ми готуємось зустрічати? Вірно, Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Ні. Якої форми можуть бути іграшки? Трикутної, квадратної, круглої. Покладіть перед собою великий круг. Знайдіть серед геометричних фігур круги і покладіть їх на великий. Один, два, три, чотири, п'ять. Чим схожі круги? Формою. Скільки жовтих? Один. І позначаємо його відповідною цифрою один. Скільки синіх? Один, два, три, чотири. І відповідна цифра буде чотири. А зараз покладіть перед собою великий квадрат, а на нього решту квадратів. Один, два, три, чотири, п'ять. Чим схожі ці фігури? Вони схожі за формою. Чим відрізняються? Розміром і кольором. Скільки червоних квадратів? Один, два, три, чотири. І відповідна цифра буде чотири. Скільки синіх? Один. І відповідна цифра буде один. Молодці. Прикрасимо ялиночку. Вгорі повісимо прикраси трикутної форми. Один, два, три.
Внизу круглої форми. Один, два, три, чотири. Під трикутними іграшками квадратної форми. Один, два. Де висять іграшки круглої форми? Вірно, внизу. Якої форми іграшки висять угорі? Трикутної форми. А під ними якої форми висять іграшки? Так, квадратної форми. Що роблять ведмеді? Прикрашають ялинку. З якої вони казки? Так, з казки «Три ведмеді». Допоможемо ведмедям прикрасити ялинку. Розфарбуй три жовті круглі кулі угорі. Один, два, три. Під ними дві червоні. Один, два. Унизу три сині. Один, два, три. Молодці!